Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступний інформаційний блок ми поговоримо про перспективу ПВК «Вагнер». От я буквально щойно прочитала новину про те, що Міністерство внутрішніх справ Великої Британії опрацьовує плани щодо визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Про це поки що повідомляє видання «Телеграф». Як щодо інших урядів і урядів держав, от про це зараз поговоримо. Дмитро Золотухін, колишній заступник міністра інформаційної політики, експерт з інформаційних воєн, долучається до нашого ефіру. Мої вам вітання.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, ну я почну з того, що проект постанови про визнання приватної військової компанії «Вагнер» міжнародною злочинною організацією вже, я бачу, зареєстрований на сайті Верховної Ради. Які перспективи і наскільки важливо його ухвалити? Що це дає?
Сама ідея постанови дуже є важливою, оскільки зараз вже пішли рішення урядів різних країн, в тому числі документи, які знаходяться в парламентах різних країн стосовно саме групи Вагнера. Але, наскільки мені відомо, зараз проект постанови пройшла слухання в комітеті, вона буде винесена відповідно в зал і, скоріше за все, буде відповідно проголосована. Я намагався зв'язатися з рядом депутатів для того, щоб запропонувати своє бачення стосовно цієї теми, оскільки я займаюся тематикою дослідженням групи Вагнера з 2014 року. Однак на даний момент поки що не вдалося мені донести свою думку. Відповідно, терміни, які знаходяться в проєкті постанови, мають деякі неоднозначні такі моменти, неоднозначний вигляд.
Ви з 2014 року досліджуєте ПВК «Вагнер»?
Саме так, наскільки мені відомо, одна з перших кримінальних справ, яка стосується саме діяльності групи Вагнера. Я всіх прошу, і я намагаюся не використовувати термін «приватна військова компанія», оскільки це абсолютно самоназва, тому що, власне, ніякої компанії, тим більше ніякої військової і ніякої приватної компанії не існує. Це самоназва, яку придумав Євгеній Пригожин для своїх посіпак, і вони її використовують. В решті світу і в англійській мові використовується Wagner Group або група Вагнера для того, щоб не надавати їй статус компанії, оскільки жодного юридичної особи жодної немає. Так от, перший злочин, який був один з перших, я б сказав, один з перших гучних злочинів, який був зафіксований і розслідується дотепер, це збиття українського Іл-76, в якому летіло 40 десантників і 9 членів екіпажу над Луганським аеропортом. Власне, документи, записи, відео і матеріали, які були за ці 7-8 років оприлюднені, говорять про те, що А цей злочин вчинили саме бійці групи Дмитрія Уткіна Вагнера, який, власне, з травня 2014 року перебував на території Луганської області. А в окремих районах Луганської області тоді почали працювати активно дуже представники ГРУ Міністерства оборони Росії. Ну і, власне, саме Пригожину, як одному з людей, наближених, власне, і до ГРУ, і до Міноборони на той час, йому було дозволено, власне, фінансувати цю групу. На той час вона ще взагалі не розглядалася ні як компанія, ні як взагалі якийсь окремий підрозділ. Тоді це були люди, яких просто Пригожин спонсорував, а вони здебільшого виконували завдання Головного розвідувального управління Генштабу Російської Федерації. І, власне, з 2014 року ця діяльність продовжується. Власне, перші кілька років це був Донбас, потім почалася Сирія і присутність в Сирії. Ну і взагалі історія, знову ж таки, багато разів про неї у вас в ефірі говорили, і пан Ігор Гуськов, який є одним з ключових експертів в Україні по тематиці Вагнера, говорив про те, що історія взагалі найманства російського починається з Сирії з 2012-2013 років. Потім була Лівія, потім Південний Судан, Центральноафриканська Республіка, Малі, Мозамбік, є окрема інформація про Нігерію, є ще багато інформації про інші юридичні особи, які здійснюють в цьому ж контексті діяльність, наприклад, РСБ Груп пана Криніцина, який, власне, нічого, ну, насправді і не криється. Він не приховує своєї діяльності так само, він є зареєстрований також як підприємець в Росії за російським законодавством, а крім того, веде бізнес ще й в Тихоокеанському регіоні і в Африці, відповідно, в Нігерії. Так що це величезний обсяг інформації, це величезна кількість кримінальних справ, частина з яких ведеться за статтею тероризм, терористична діяльність, вчинення терористичних актів. Крім того, вчора, буквально, здається, вчора чи позавчора, генеральний прокурор оприлюднив те, що порушені справи, вірніше не порушені, а вже оголошено підозру Євгенію Пригожину за статтями 437, це розв'язання агресивної війни, та, здається, 110, це порушення територіальної цілісності та суверенітету України.
Дмитре, з того, що ви щойно сказали, у мене лише одне велике питання. А чому після стількох років споглядання за діяльністю вагнерівців і досі стоїть питання визнання їх міжнародною терористичною організацією? В когось іще є якісь сумніви? Я от бачу, британський парламент буде лише дискутувати, щоб поставити фактично вагнерівців в один ряд з ІГІЛ, Аль-Каїдою і іншими подібними організаціями. Чому лише тепер?
По-перше, є різні політичні підходи і погляди на термінологію, тому що визнання терористичної організації – це конкретний крок, який має абсолютно чіткі законодавчі і адміністративні наслідки. І попри те, що дійсно цей контекст існує в світі, наприклад, адміністрація Сполучених Штатів Америки визнала зараз Джон Кірбі, який є представником Ради національної безпеки, він сказав, що визнано Вагнера транснаціональною злочинною організацією. І, власне, в цих нюансах криються серйозні питання, тому що, власне, цей був мій мотив звернення до депутатів, тому що зараз є дві течії. Перша течія, яка стосується визнання Вагнера як транснаціональної злочинної організації. Це пакет документів, який, наприклад, в США має дуже велике значення, тому що для цієї назви, для цього терміну в Сполучених Штатах є ціла система законодавчих актів. Вона побудована на адміністративному наказі ще, здається, Барака Обами 2011 року. Ну і, наприклад, в список транснаціональних злочинних організацій відноситься Якудза. Це, ну, власне, також дуже розгалуджені організації, які працюють по всьому світі. Однак я всім ставлю одне і те ж питання. Коли ви востаннє чули, щоб США або НАТО проводило проти якудзи якісь операції? Я особисто такої інформації не маю. А мене, звісно, мене цікавить, щоб до нас приїхала, вибачте, як в кіно кажуть, кавалерія і допомагала нам боротися з цим світовим злом, тому що це, власне, є світове зло, бо вони працюють в дуже багатьох країнах світу. І тому в Конгресі США зараз розглядається, здається, з перших чисел грудня минулого року розглядається законопроєкт, який внесений декількома конгресменами і конгресвумен з обох партій, який називається визнання, ну, власне, у нього там спеціальна назва «Притягнення до відповідальності російських найманців», але має він на меті визнання групи Вагнера саме терористичною організацією. Крім того, парламент Канади вже подав лист до свого уряду, до канадського уряду, з проханням визнати Вагнер терористичною організацією. Ви правильно кажете, парламент Великої Британії зараз розглядає це питання про визнання Вагнера терористичною організацією. І це дуже-дуже важливий процес, тому що, ну, не можна просто так внести їх в список і все, тому що за внесенням в список йде дуже-дуже кропітка, важка законодавча і безпекова робота, починаючи з питань рахунків, компаній, осіб, процесів, логістики, закінчуючи фізичним знищенням терористів, тому що це те, що роблять з терористами, вони їх знищують.
Що ж стосується української постанови і проекту постанови, по-перше, визнається, парламент України вибрав шлях саме злочинної організації. Тобто це якесь злочинне угруповання, там немає слова терористи, там є слово, що правоохоронні органи України здійснюють розгляд кримінальних справ стосовно тероризму. Крім того, наприклад, вжитий термін «міжнародна злочинна організація». На превеликий жаль, мені невідомо українських нормативно-правових актів, які містять визначення, що таке міжнародна злочинна організація. Це трапляється інколи в судових рішеннях, в якихось академічних працях людей, які, наприклад, викладають в Академії внутрішніх справ кримінальний процес, кримінальне право і так далі. Але я вважаю, що ці нюанси, вони є дуже важливими. По-перше, ми бачимо, що у нас багато складів злочинів, які зараз розглядаються правоохоронними органами України, які стосуються Вагнера. Це, як я вже сказав, і терористичний акт, і розпалювання агресивної війни, і порушення територіальної цілісності суверенітету України, і так далі, так далі, так далі. По-друге, це питання стосується не тільки України, але й величезної кількості інших країн світу, зокрема країн Африки, де вони зараз активно присутні. І з економічної точки зору, тобто відбувається в тому числі контрабанда алмазів, відбуваються замовні вбивства, відбуваються тортури, порушення прав людини. Все це прямо зараз постійно щодня відбувається не тільки в Україні, а й по всьому світу. Тому, на мій погляд, я вважаю, що треба закликати народних депутатів звернути на це увагу і ще раз продумати, яка має бути тактика української держави стосовно боротьби з цим світовим злом. Я вважаю, що Україна сама не в змозі його подолати просто через величезну махіну, яку Пригожин зміг вибудувати за допомогою, це ж не він сам, це йому конкретно Володимир Путін дав такі накази, дав такі можливості. Не можна 40 тисяч зеків просто взяти, звільнити, забрати і запустити на поле бою, і там же їх страчувати. Тому що, ну, який сенс тобі людей, які засуджені за важкими статтями, потім, навіть якщо вони вижили, відпускати обратно в Російську Федерацію. Я думаю, що навіть якщо там люди виживають після цієї м'ясорубки, в яку їх кидає Пригожин, їх просто страчують, тому що, ну, як ти педофіла і насильника обратно відправиш до своїх же співгромадян, хоча і таке можливо.
Та, таке теж було.
А те ж саме стосується і Африки. Те ж саме стосується і країн Африки. Там, де є, наприклад, національні інтереси Франції, яку, очевидно, видавили з усіх цих територій, не тільки видавили, там же також є конкретна інформація про вбивства Наприклад, військовослужбовців цієї кампанії «Бархан». Не кампанії, а це була така антитерористична довготривала операція під назвою кодовою «Бархан», яку вели французькі збройні сили, які були на чолі цієї операції разом з своїми партнерами по іншими країнами Європейського Союзу. Тобто там також є кров на руках тих людей, які називають себе вагнерівці. І ось саме тому в мене є два пріоритети, які я хочу зараз переслідувати, тому що ми дуже довго працюємо з колегами над цими всіми питаннями. Перше – геополітичний міжнародний характер вибудовування стратегії стосовно боротьби з цим злом, який називається група «Вагнер» і діяльність самого Пригожина, оскільки зараз він обростає такими політичними віхами в самій Російській Федерації. Друге, ця стратегія має відповідати і українському національному законодавству, і міжнародному законодавству, і законодавству інших країн, тому що дуже важливо, щоб ми були в фарватері тих рішень, які зараз приймаються. Якщо Сполучені Штати Америки сказали, що Вагнер – це транснаціональна злочинна організація, парламент Канади сказав, що Вагнер – це терористична організація, то буде досить странно, на мій погляд, якщо Україна скаже, що Вагнер – це міжнародна злочинна організація. Це буде International Criminal Organization англійською. А, по-перше, буде плутанина, коли ми будемо спілкуватися на законодавчому рівні з нашими партнерами. По-друге, тактика роботи зі злочинною організацією і з терористичною організацією, вона є різна. Ще раз наголошую, що давайте згадаємо кількість операцій, яку США провели проти Аль-Каїди, яка є терористичною організацією, і кількість операцій, які США провели проти Якудзи. Я, наприклад, не згадаю жодної. А Якудза, відповідно, це міжнародна.
Тобто від того, як буде це називатися, будуть залежати ті інструменти боротьби, які будуть застосовані щодо Вагнера, вагнерівців і самого Євгена Пригожина. І я так розумію, що в ідеалі, аби, наприклад, всі країни Заходу і Україна, можливо, якось там підігнала своє законодавство. Не впевнена, що вдасться переконати якісь африканські країни, але, можливо, умовно кажучи, визнали Вагнер міжнародною терористичною організацією. Це такий найвищий ступень, мабуть, відповідальності і боротьби може бути потім застосований.
Я сам з цим погоджуюсь, я вважаю, що це для нас важливо. Я маю підозру і гіпотезу стосовно того, чому це не відбувається зараз. Тому що нещодавно була дискусія про те, чи має США визнати Росію державою спонсором тероризму. І офіційний Білий дім сказав, ми не можемо цього зробити, тому що ми не можемо закривати величезну кількість треків перемовин з Російською Федерацією, починаючи з ядерної зброї, з ядерного стримування і перемовин на цьому рівні, закінчуючи там величезною кількістю можливостей якимось чином домовлятися все ж таки.
І вони не можуть собі це дозволити. Відповідно, якщо американський уряд визнає Вагнер міжнародною терористичною організацією, Foreign Terrorist Organization, то терористична організація не може існувати без спонсорства, без того, щоб її хтось підтримав. Відповідно, у нас ж є повний перелік доказів про те, що Міністерство оборони Російської Федерації надає групі Вагнера від автоматів до літаків. В них є свої літаки, які вони використовували в тому числі в Сирії і в Лівії, вибачте, і в тому числі захоплені, тобто захоплені в полон офіцери, льотчики, пілоти, які кажуть, що ми працювали в групі Вагнера. Я не знаю, чи це правда, чи вони брешуть на допитах, але такі факти є. І, власне, пан Джон Салліван, який є ключовим радником президента Байдена стосовно питань національної безпеки, він усвідомлює, що якщо Вагнер буде визнано як терористичну організацію, це означає, що їм доведеться потім говорити, що Росія, Російська Федерація є державою-спонсором тероризму. Це тільки ж це зрозуміло. В тому числі Європейський Союз в нас поступив з точністю до навпаки. Тобто вони визнали Росію державою-спонсором тероризму голосами переважною кількістю голосів Європейського парламенту. І зараз обговорюють, зараз є вже офіційні документи стосовно прохання також до керівництва парламенту Європейського Союзу, до Європарламенту визнати саме Вагнера терористичною організацією. Тоді в нас складається повністю вся картинка. В нас є держава, яка спонсорує тероризм. І кого ж вона спонсорує? Вона спонсорує Вагнера, терористичну організацію. Я розумію логіку США при прийнятті цих рішень, тому що в них є своя політика, їм потрібно застосовувати і дотримувати своїх власних національних інтересів. Однак мені поки що не зрозуміла політика України в цьому контексті. Тобто ми не можемо в фарватері американської політики йти постійно, тому що нам потрібно розуміти, які в них є інтереси і які в нас є інтереси, яким чином ми будемо робити компроміс між ними. З огляду на це, я думаю, що Конгрес США буде обговорювати законопроект, який зараз там є, про визнання Вагнера терористичною організацією. Не факт, що вони приймуть це рішення через різні геополітичні, політичні причини, через різні погляди, наприклад, у пана Блінкена і у пана Саллівана. Але це не означає, що ми маємо також цього не робити, тому що вже Канада, Велика Британія, Європейський Союз, Європейський парламент вже по факту це зробили. Тобто, ну, скажімо так, я не думаю, що ми будемо якби зрозумілі для наших інших партнерів. Крім того, останнє, що скажу, закон України про боротьбу з тероризмом і сфера боротьби з тероризмом в Україні, вона є дуже професійною. Антитерористичний центр і заступник голови Служби безпеки України, який очолює антитерористичний центр, це та інфраструктура, яка саме для цього призначена. Вона вибудовувалась десятиліттями, і вона є дуже професійною, є доробки, є досвід, є досвід слідчий, є досвід юридичний. Тобто інфраструктура роботи проти тероризму в Україні є одна з найкращих в Європі, тому що ми в тому числі брали участь в різних міжнародних, скажімо так, за допомогою нашого воєнного контингенту за кордоном, в тому числі в операціях. І силова частина антитерористичної діяльності, ну, як, наприклад, підрозділ «Альфа», ну, це реально боги війни, які перші впали завжди в схватку.
Я тут хочу просто сказати, що, мабуть, не дивлячись на те, є в нас фахівці, немає фахівців, це має бути політичне рішення в першу чергу. Коли буде політичне рішення, знайдуться фахівці і будуть залучені всі в Україні, хто робить це найкраще, якщо я правильно вас зрозуміла.
Я б сказав, що це радше не політичне рішення, це вибір стратегії, яку мають зробити політики і люди, які створюють політику. Це не тільки народні депутати, це може сказати, що Офіс Генерального прокурора сказати, дивіться, ми бачимо ось таку тактику правової роботи і далі ми йдемо. Що стосується визнання терористичної організації, це має зробити в Україні за українським законодавством, це має зробити суд. Після того, як СБУ подасть в адміністративний суд матеріали, які в них є. І в них цих доказів просто як завались. І це можна зробити. Парламент України може рекомендувати Службі безпеки України пришвидшити або посилити цю роботу саме в напрямку визнання терористичної організації. Ну і, власне, так само поступили і канадський парламент, і парламент Великобританії зараз також розглядає. Вони просять, звертаються до уряду. Тобто наше політичне рішення депутатів звернутися до уряду і до правоохоронних органів, здійснити такі кроки. І тоді вже правоохоронні органи будуть приймати рішення. Все одно останнє слово буде за СБУ і за Офісом Генерального прокурора, який буде підтримувати цей позов в суді. Але ви праві, що політична ініціатива все одно є. Більше того, я вважаю, що нам не потрібно ні від чого відмовлятися. В нас є злочинна організація, яку створив Євгеній Пригожин, і ми можемо долучитися до рішення Сполучених Штатів визнати ту структуру, яку створив Пригожин, визнати її транснаціональною злочинною організацією. А це не тільки Вагнер, це юридичні компанії, це логістичні процеси. Ну, наприклад, в Центральну Африку треба якось доправити зброю. Треба туди привезти автомати, бронетранспортери і так далі, тому подібне. Для цього потрібно, щоб була логістична інфраструктура, літаки, компанії, люди, завантаження, розвантаження, коносаменти.
документи і так далі, так далі, так далі. Тобто це, по суті, це не є Вагнер, це не є структура саме терористична. І ми можемо казати, що Пригожин здійснює транснаціональну злочинну діяльність і казати це офіційно в документах. І водночас, крім транснаціональної злочинної діяльності, група Вагнера здійснює терористичну діяльність, оскільки у нас є такі склади злочину, які зараз розслідуються. Іншими словами, ми можемо ні від чого не відмовлятися, а можемо мати все одночасно.
Я лише насамкінець хочу сказати, бо ми багато говорили про важливість, якби Сполучені Штати визнали вагнерівців міжнародними терористами. Так от як США вчиняє з людьми, яких вони вважають терористами. Була ж новина влітку 22-го року про те, що в Кабулі знищили ватажка терористичного угрупування Аль-Каїда. Про це відкрито вийшов і заявив Джо Байден. По його будинку були випущені 2 ракети. І це от уже конкретно цим займається держава, в якій визнано певну організацію терористами. Це, мені здається, має значення, як називається ця справді
Так. І саме інша операція стосувалася Тегерану, коли в Тегеран прилетіли дві ракети для того, щоб вбити керівника розвідки КСІР, яка також визнана терористичною організацією.
ця компанія.
Це корпус стражі Ісламської революції, який там, значить, здійснив також ліквідацію поза собою.
Дякую вам дуже. У нас, на жаль, сплив час. Дмитро Золотухін, колишній заступник міністра інформаційної політики, експерт з інформаційних воєн. Ми говорили про перспективи визнання терористами вагнерівців. Далі у нас будуть новини, а я повернуся до цієї студії вже завтра. Ефір продовжать мої колеги.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.